десятого лютого у світі відзначається Всесвітній день боротьби з епілепсією, тому хотілося б трішки проговорити про це захворювання. Епілепсія – це одне з найчастіших хронічних захворювань нервової системи. І взагалі-то, як воно виникає, як воно проявляється і що з ним робити. Тобто епілепсія викликається внаслідок надлишку електричної активності клітин кори головного мозку. Тобто, що це таке? Клітини в корі головного мозку, вони генерують електричні імпульси. Так, це нормально, але коли вони генерують їх або більше, чим треба, або генерують не там, де це треба, або не в той період, коли це треба, тоді може виникати дане захворювання. Чим воно проявляється? Епілепсія може проявлятися не тільки судомами. Тобто класичний напад епілепсії, класичний напад, він характеризується виникнення судом чи то в певній частині тіла, чи то по всьому тілу. А зазвичай цей напад характеризується втратою свідомості хворого, тобто хворий не пам'ятає, що взагалі сталося. Тобто хворий йшов, хворий різко впав, хворого виникли напади судом, до нього позбігалися люди, хворий потім відкрив очі і каже, а що було. Є види епілепсії, коли хворий не втрачає свідомість, тобто хворий в свідомості, проте в нього йдуть, так сказати, судоми в певній половині тіла. А також напади епілепсії можуть проявлятися звичайними, ну, відчуттями якихось таких дивних запахів, найчастіше це така палена резина, візуальними галюцинаціями, тобто спалахи світла, загальмованістю. Тобто хворий може йти, просто зупинитися, а потім піти далі. Ніхто на це не зверне уваги, а хворого був напад епілепсії. Тобто дуже часто навіть таке виникає в дітей, коли дитина сидить, дивиться мультики, батьки дивляться, ой, дитина так захоплено на все це дивиться, а в дитини просто абсансна епілепсія, в дитини напад за нападом, дитина дивиться той телевізор на ці спалахи світла, а насправді то дитину, так сказати, б'ють епілептичні напади. Які є причини епілепсії? В більшості випадків, тобто це шістдесят відсотків, причина епілепсії не з'ясована, тобто невідомо, коли вона почалася і чи вона спровокована. А в сорока відсотках випадків причину вдається з'ясувати. Тобто, що це може бути? Це можуть бути наслідки а, якихось уражень мозку, наслідки пологових травм, тобто гіпоксії, а, наслідки пухлини мозку, наслідки травм, наслідки інсультів, а, дія токсичних речовин, наприклад, такої як алкоголь, тому що алкогольна епілепсія – це доволі часта причина. Як виставляється сам цей діагноз? Перший напад судом, він ні про що, чесно кажучи, не говорить. Від перших судом епілепсія не виставляється. Тобто там може бути багато причин, починаючи зі стресу, починаючи з недосипань, з надмірного вживання кофеїну, з надмірного вживання алкоголю.
Тобто перший напад ще ні про що не говорить. Якщо у хворого фіксується другий напад, потім ця вся активність ще визначається шляхом електроенцефалограми, тоді хворий так, він отримує діагноз епілепсії і отримує відповідну терапію. До речі, ця терапія зараз у нас в країні йде програма по державним по доступним лікам, тобто більшість препаратів вони зараз є в наявності і вони є в наявності навіть без доплат. Що робити, коли у хворого або там у людини на вулиці, або, або не дай Бог, близько, стався такий напад? Перше, саме головне, в рота не треба сунути ні ложки, ні пальці, тому що засунуть ложку в лучшому випадку це зламані зуби, засунуть пальці, ну про пальці можна забути. Тобто хворого достатньо буде просто перевернути, перевернути набік і чекати, коли цей напад пройде. Зазвичай він триває, ну, не дуже довго. І чи треба викликати одразу швидку допомогу? Ні. Більшість нападків, більшість нападів епілепсії, вони проходять без потреби виклику екстреної медичної допомоги. Якщо ж у людини, з якої стався судомний напад, цей судомний, судомний напад триває більше п'яти хвилин, або в нього йде серія судомних нападів, тобто закінчився один судомний напад, почався інший і так далі. Або ж людина не приходить до свідомості після нападу, або це може бути перший напад. А якщо людина з нападом вагітна, або ж якщо це сталося у воді, тоді бригада екстреної медичної допомоги вона викликається обов'язково. Діагностика епілепсії, ну, основний, ну, по суті, єдиний метод діагностики, який вже підтверджує саме електричне порушення електричної активності кори головного мозку, це електроенцефалограма. Ну, ця процедура проводиться у нас на базі нашої лікарні. На базі нашої лікарні вона проводиться абсолютно безкоштовно, достатньо просто взяти електронне направлення, ну і записатися ж на саму процедуру. І на завершення всього, що хочеться сказати, то це бережіть себе, вчасно звертайтесь до відповідних лікарів і ніколи не займайтесь самолікуванням. І не суньте ложку в рота хворому з епілепсією і пальця.